Так, народ, друге відео, того що не вспіла, не вспіла, телефон чуть не упав. Друге відео із дегустації оладушок. Так, оладушки викладаємо. Отак. На салфеточку. Це так смачно пахне. Отак. Я поставлю ще одну сковородочку, пусть жарится. А мы сейчас с вами продегустируем. Ну что, вы готовы попробовать? Вот такие, получаются оладушки нежные. Ой, пахнут печеночкой. Це смачно. Дякую вам усім, хто був зі мною, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Будемо щось таке видумувати смачненьке. Дуже смачно. Ще з картошечкою. То що треба. Готуйте. Отак. Не чувствується вообще, що це печінка. Ням-ням-ням. Народ, дякую. Підписуйтесь на канал. Буду вдячна. Підпишусь навзаєм. Мирного неба, українці, тихої ночі. Сподіваюсь, скоро настане мир. Люблю вас усіх. До побачення. В ефірі, скоро вийду в ефір. Пока-пока.